Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у четвер 12 червня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш дуже затишний телеграм-канал. У Львові перша половина дня буде сонячною, однак після обіду на небі з'являться хмари. Температура вдень сягне 18 градусів тепла, а вночі опуститься до 11 градусів. Вітер північно-західний зі швидкістю близько 4 метрів за секунду. Без дощу. У Луцьку від ранку і до пізнього вечора триматиметься хмарна погода. Повітря прогріється до 19 градусів, уночі охолоне до 14. Вітер північно-західний до 7 метрів за секунду. Опадів не передбачається. У Ковелі небо буде вкритим хмарами майже увесь день, однак під вечір воно стане яснішим. Температура повітря вдень 19 градусів, уночі 13. Вітер північно-західний близько 7 метрів за секунду. Сухо. У Тернополі протягом усього дня триматиметься суцільна хмарність. Денна температура сягатиме 19 градусів тепла, нічна – 13. Вітер північно-західний зі швидкістю приблизно 8 метрів за секунду. Без опадів. У Рівному сірі хмари затримаються до самого вечора, лише ближче до ночі небо трохи посвітлішає. Вдень прогнозують 18 градусів, уночі – 13. Вітер північно-західний до 8 метрів за секунду. Удень можливий дрібний дощ, який ближче до вечора поступово припиниться. У Івано-Франківську день розпочнеться під хмарами, але надвечір з'явиться ясність. Температура вдень підніметься до 20 градусів, а вночі знизиться до 13. Вітер північно-західний, швидкістю близько 6 метрів за секунду. Опадів не прогнозується. У Ужгороді ранок буде похмурим, однак з настанням дня небо очиститься, і до самого вечора світитиме сонце. Повітря вдень прогріється до 22 градусів тепла, уночі температура знизиться до 12 градусів. Вітер північно-західний, швидкістю близько 3 метрів за секунду. Без опадів. У Мукачеві день розпочнеться під сірим небом, проте вже після полудня хмари розсіються. Температура повітря підніметься до 22 градусів, нічна позначка – 10 градусів. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю до 3 метрів за секунду. Сухо. У Чернівцях похмурий ранок і день завершаться ясним, приємним вечором. Стовпчик термометра вдень підніметься до 21 градуса, уночі опуститься до 14. Вітер північно-західний близько 7 метрів за секунду. Без дощу.
У Хмельницькому протягом усього дня переважатиме хмарність. Вдень температура повітря сягне 18 градусів, уночі – 13. Вітер північно-західний, з поривами до 7 метрів за секунду. Без опадів. У Кам'янці-Подільському ранок зустріне хмарами, проте вже вдень і ввечері погода стане ясною. Повітря прогріється до 20 градусів тепла, вночі охолоне до 13 градусів. Вітер північно-західний, зі швидкістю близько 6 метрів за секунду. Без дощу. У Києві від самого ранку небо буде затягнуте хмарами. Протягом дня йтиме дрібний дощ, не надто рясний, але тривалий. Денна температура становитиме 17 градусів, уночі – 14. Вітер північно-західний, зі швидкістю приблизно 4 метри за секунду. У Фастові хмарна погода триматиметься до вечора. Зранку йтиме невеликий дощ, що триватиме до пізнього дня. Повітря вдень прогріється до 18 градусів, уночі – 13. Вітер північно-західний – до 8 метрів за секунду. У Білій Церкві ранок буде сірим і дощовим, але після обіду хмари розійдуться, а небо проясниться. Вдень очікується 19 градусів тепла, вночі – 14 градусів. Вітер північно-західний, швидкістю 8 метрів за секунду. У Яготині похмурість затримається майже на весь день, лише під кінець небо стане світлішим. Дощ розпочнеться ще вночі, зранку ослабне, але продовжить випадати вдень і стихне лише ближче до вечора. Температура вдень складе 19 градусів, а вночі – 14. Вітер північно-західний – до 7 метрів за секунду. У Василькові день пройде під щільною хмарністю. Вечір обіцяє короткі прояснення, а дрібний дощ, що триватиме більшість дня, припиниться ближче до заходу сонця. Температура повітря вдень становитиме 17 градусів тепла, вночі – 13. Вітер північно-західний, швидкістю 7 метрів за секунду. В Ірпені зранку і до самого вечора триматиметься похмура погода. Протягом усього дня очікується дрібний дощ. Максимальна температура – 18 градусів тепла, нічна – 13. Вітер північно-західного напрямку – близько 6 метрів за секунду. У Борисполі цілий день небо буде сірим. Легкий дощ розпочнеться вранці і триватиме до самого вечора. Температура повітря вдень сягне 18 градусів, уночі опуститься до 14. Вітер північно-західний зі швидкістю 7 метрів за секунду. У Чернігові протягом усього дня триматиметься щільна хмарність. Зранку розпочнеться сильний дощ, який поступово послабшає до вечора, але не припиниться. Температура вдень 17 градусів, уночі 12. Вітер північно-західний близько 5 метрів за секунду.
У Прилуках перша половина дня буде похмурою та дощовою, але ввечері з'явиться сонце. Нічний сильний дощ перейде у дрібний денний, що припиниться до заходу сонця. Температура вдень 19 градусів тепла, вночі 13. Вітер північно-західного напрямку 7 метрів за секунду. У Ніжині день пройде під сірою ковдрою хмар. Сильний нічний дощ зранку ослабне, але продовжить випадати аж до вечора. Температура вдень 17 градусів, уночі 14. Вітер західного напрямку близько 6 метрів за секунду. У Житомирі небо буде затягнуте хмарами впродовж дня, але надвечір проясниться. Дрібний дощ йтиме зранку та вдень, а до вечора припиниться. Температура вдень 18 градусів, уночі 13. Вітер північно-західний близько 4 метрів за секунду. У Бердичеві день почнеться похмуро, але ближче до вечора небо очиститься. Дощ розпочнеться зранку, але до середини дня завершиться. Вдень очікується 18 градусів тепла, вночі 13. Вітер північно-західний до 8 метрів за секунду. У Сумах день буде неспокійним. Зранку дрібний дощ, який у другій половині дня переросте у зливу з грозами. Увечері дощ продовжиться. Температура повітря вдень 19 градусів тепла, вночі 14. Вітер південно-західний до 3 метрів за секунду. У Конотопі протягом дня зберігатиметься похмура погода. Вранці очікується потужна злива з грозою, яка під вечір зміниться на звичайний дощ. Максимальна температура 16 градусів тепла, нічна 14. Вітер північно-західного напрямку близько 4 метрів за секунду. У Ромнах рідкі сонячні проміні заявлятимуться лише епізодично. Зранку йтиме сильний дощ із грозою, який до вечора зміниться на звичайний дощ. Вдень температура сягне 18 градусів тепла, вночі 15. Вітер північно-західний близько 6 метрів за секунду. У Вінниці небо залишатиметься сірим протягом усього дня, але дощів не очікується. Денна температура 20 градусів тепла, нічна 14. Вітер північно-західний близько 7 метрів за секунду. У Хмільнику день буде похмурим, сонце заявлятиметься лише зрідка. Без опадів. Температура повітря вдень 19 градусів тепла, вночі 13. Вітер північно-західний 8 метрів за секунду. У Черкасах день розпочнеться хмарно. Уночі та вдень можливий дрібний дощ, який припиниться лише під вечір. Ввечері небо стане ясним. Температура повітря вдень 20 градусів, вночі 17. Вітер північно-західний 7 метрів за секунду.
У Смілі протягом більшої частини дня небо буде похмурим. Нічний дощ ослабне вранці, але продовжуватиме йти протягом дня і лише надвечір припиниться. Ввечері можливі прояснення. Температура 21 градус вдень, 15 уночі. Вітер північно-західний 7 метрів за секунду. В Умані ранкові хмари швидко розсіються, і з середини дня встановиться ясна погода. Нічний дощ припиниться вранці. Надалі без опадів. Температура повітря вдень 20 градусів тепла, вночі 13. Вітер північно-західний близько 5 метрів за секунду. У Кропивницькому зберігатиметься хмарна погода. Дощ, що розпочнеться вночі, триватиме вдень, але ближче до вечора поступово ослабне і припиниться. Ввечері можливі прояснення. Температура повітря вдень 22 градуси, вночі 16. Вітер північно-західний 6 метрів за секунду. У Знам'янці день буде похмурим. Сильний нічний дощ зранку послабшає, а впродовж дня поступово припиниться. Увечері небо проясниться. Температура вдень 21 градус, вночі 15. Вітер північно-західний 16 метрів за секунду. В Олександрії протягом дня триматиметься хмарна погода. Дощ йтиме більшість часу, послабшає у другій половині дня і ближче до вечора припиниться. Температура 22 градуси вдень, 16 уночі. Вітер північно-західний 6 метрів за секунду. У Дніпрі весь день буде похмурим. Дрібний дощ почнеться у другій половині дня і триватиме до вечора. Температура повітря вдень 23 градуси, вночі 18. Вітер північно-західний 3 метри за секунду. У Кам'янському цілий день триматиметься похмура погода. Дрібний дощ розпочнеться з самого ранку і припиниться лише надвечір. Температура 24 градуси вдень, 18 уночі. Вітер північно-західний 5 метрів за секунду. У Кривому Розі до обіду буде похмуро, потім небо поступово проясниться. Сильний дощ, що розпочнеться ще до світанку, до середини дня припиниться. Температура повітря вдень 24 градуси, вночі 17. Вітер північно-західний близько 6 метрів за секунду. У Нікополі похмурий початок дня зміниться ясним і спокійним після обідям. Вранці очікується дрібний дощ, однак ближче до обіду він припиниться, і решта дня пройде без опадів. Температура повітря вдень сягатиме 26 градусів тепла, а вночі знизиться до 18. Вітер буде західний, зі швидкістю 5 метрів на секунду. У Павлограді небо залишатиметься сірим майже цілий день. Лише під кінець доби можна буде побачити ясні ділянки неба. Опади цього дня не прогнозуються. Температура повітря вдень досягне 26 градусів, а вночі знизиться до 14. Вітер західний, швидкістю 4 метри на секунду.
У Полтаві хмари вкриють небо на весь день. Із середини доби і до вечора очікується дощ. Температура повітря вдень становитиме 19 градусів вище нуля, уночі – 15. Вітер західного напрямку – до 4 метрів на секунду. У Лубнах перша половина дня буде похмурою, з нічним і ранковим дрібним дощем. Удень опади посиляться, а припиняться лише ближче до вечора. Надвечір небо частково проясниться. Денна температура повітря становитиме 18 градусів тепла, а нічна – 14. Вітер північно-західний, швидкістю 4 метри на секунду. У Миргороді протягом дня зберігатиметься похмура атмосфера. Майже весь день йтиме дощ, який припиниться лише надвечір. Увечері можливі незначні прояснення. Температура повітря вдень складе 19 градусів, уночі – 15. Вітер західного напрямку – до 6 метрів за секунду. У Кременчуці на більшій частині доби утримається сіра хмарність. Впродовж усього дня падатиме дощ, який ближче до вечора ослабне і згодом припиниться. Лише надвечір небо почне прояснюватись. Температура повітря вдень – 20 градусів, уночі – 17. Вітер західний – близько 4 метрів за секунду. У Запоріжжі небо залишатиметься сірим аж до самого вечора. Опадів цього дня не прогнозується. Температура повітря підніметься до 26 градусів тепла, а вночі становитиме 17. Вітер західний – близько 5 метрів на секунду. У Мелітополі сонце заявлятиметься нечасто, оскільки переважатиме хмарна погода. Вранці можливий короткочасний дрібний дощ, однак ближче до середини дня він припиниться. Вдень і ввечері буде сухо. Температура повітря вдень – 27 градусів вище нуля, уночі – 16. Вітер західний – до 5 метрів за секунду. У Бердянську сіре небо триматиметься аж до завершення доби. Зранку пройде дрібний дощ, який завершиться ближче до вечора. Температура вдень – 21 градус тепла, уночі – 17. Вітер південно-західного напрямку – до 7 метрів за секунду. У Вільнянську хмарний ранок зміниться ясною другою половиною дня та сонячним вечором. Протягом доби опади не очікуються. Температура вдень досягне 25 градусів, а вночі становитиме 15. Вітер західний – близько 5 метрів на секунду. В Одесі хмари залишатимуться над містом протягом усього дня. Уночі можливий короткочасний дощ, який стихне вранці. Надалі без опадів. Денна температура повітря – 24 градуси, нічна – 17. Вітер північно-західний, швидкістю 6 метрів за секунду. В Ізмаїлі вже зранку небо стане ясним, і протягом цілого дня триматиметься сонячна та суха погода. Уночі йтиме дрібний дощ, який завершиться ще до світанку. Денна температура становитиме 25 градусів тепла, уночі – 19. Вітер північно-західний – до 4 метрів на секунду.
У Миколаєві майже увесь день буде ясним, проте ближче до вечора небо затягнеться хмарами. Уночі очікується дощ, який до ранку повністю припиниться. Інших опадів не передбачається. Температура вдень 26 градусів, уночі 16. Вітер північно-західний до 6 метрів на секунду. У Первомайську день розпочнеться з похмурого ранку, який протримається до самого вечора. Лише ближче до заходу сонця небо почне прояснюватися. Уночі можливий дощ, проте зранку небо очиститься, і надалі опади не очікуються. Температура вдень сягне 21 градуса тепла, вночі опуститься до 15. Вітер північно-західний зі швидкістю 7 метрів за секунду. У Херсоні ранок видасться хмарним, однак згодом небо проясниться і вдень буде світло та сухо. Ввечері хмари знову з'являться на горизонті. Ніч і ранок супроводжуватимуться дощем. Температура повітря протягом дня становитиме 26 градусів вище нуля, а вночі – 17. Вітер північно-західного напрямку до 6 метрів на секунду. У Сімферополі зранку встановиться ясна погода, яка збережеться впродовж цілого дня. Небо буде чистим, опади не передбачаються. Температура повітря вдень досягне 25 градусів тепла, уночі – 16. Вітер західний, швидкістю 5 метрів за секунду. У Харкові хмари залишатимуться над містом від ранку до вечора. У другій половині дня очікується дрібний дощ, що триватиме до кінця доби. Температура повітря вдень становитиме 23 градуси тепла, уночі – 16. Вітер західний, слабкий, до 1 метра на секунду. У Донецьку хмари затримаються в небі майже цілий день. Лише під вечір можливі прояснення. Удень прогнозується дощ, який закінчиться ближче до вечора. Ніч і ранок минуть без опадів. Температура повітря вдень сягне 23 градусів, уночі – 15. Вітер південно-західний до 4 метрів за секунду. У Краматорську хмарно. Увечері можливий дрібний дощ. Температура повітря вдень становитиме 25 градусів тепла, а вночі – 14. Вітер південно-західного напрямку швидкістю 4 метри на секунду. У Сніжному вже зранку небо вкриється хмарами. Починаючи з другої половини дня очікується дощ. Денна температура повітря складе 22 градуси вище нуля, а вночі – 15. Вітер південно-західний до 3 метрів за секунду. У Луганську у другій половині доби почнеться інтенсивний дощ із грозою. Температура повітря вдень досягне 25 градусів, вночі – 15. Вітер південно-західний зі швидкістю 6 метрів на секунду. У Старобільську вдень і ближче до вечора очікується дрібний дощ. Температура вдень складе 26 градусів тепла, вночі – 15. Вітер південно-західного напрямку слабкий, близько 3 метрів за секунду.